Сергій, доброго вечора, доброго вечора. Сергій, мій третій, дякую. Ілля, привіт, привіт. Так, в кого там яка погода? У нас сьогодні холодно. На ніч передають морозець. Але чи буде він, чи ні, не знаю. Побачимо, як воно буде. Та й таке то. А так, так все хорошо у нас, все прекрасно. Завтра буде краще. Трошки сьогодні попрацювала на кухні, трошки їсти підготувала, а завтра будемо працювати. Так, Віктор, не вперед. Надя. Доброго вечора всім добрим людям. Подобайка третя. Доброго вечора. У мене чат стоїть. Доброго вечора, Надю. Всього вам найкращого також. Амалія. Добрий вечір, Любо, лайчик прожала. Дякую, Амалія. Доброго вечора, гарного, тихого, мирного. Ілля гонив козу, чи то вона в перший раз та й не хотіла стояти, чи що, я не знаю. Хуче всього могла й перебіситися. Вже до ранку могла перебіситися. Рідко яка молода коза більше сутки до козла. Запиши число вчорашнє і те. Будеш дивитися, якщо через вісімнадцять днів перегуляє, значить, треба її буде ще раз вести. Віктор Рибаченко, добрий вечір, пані Люба, привіт всім чатівцям. Добрий вечір, Вікторе. Миру, спокою, затишку. Марія Нагорна, добрий вечір, Любочка, Ігор, Наталочка, гарного вам спілкування, тихої ночі. Дякую, дякую, Марія, вам також миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Таня, доброго недільного мирного вечора. Від мене два лайчики. Дякую, Тетянко. Дякую за лайчики, гарного вам вечора. Ілля, ну злучили, але дуже не стояла. То може й бути кітною. Якщо козел пішов на нього, може й бути кітною. Але засічи, ну, запиши, що вісімнадцять днів було, і будеш наблюдати від вісімнадцяти до двадцяти одного дня. Якщо вона не буде перегулювати, значить вона погуляла.
Постерігати.
Наталія, добрий вечір, пташко, трудівниця, наша Люба. Гарно виглядаєте, як ваші справи, що готували з Наталею? Наталю, доброго вечора, миру, спокою, затишку. Я готувала сама сьогодні, е, спекла оті пряники, що я викинула, показала. Дуже смачні. Як вони остигли, ще смачніші. Так, Е, тоді зварила гарбузове варення. Досить смачно, дуже смачно. Таке воно янтарно-жовте вийшло, ну, дуже гарний колір має і дуже приємний смак. А відео буде. Ось, тоді спекла я того гарбузового пирога. Каже Ігор, що смачно для нього. Я, там є, що цукор давати, але я цукру не давала, бо в мене мій чоловік цукру не їсть. Він то любить цукор, але він відмовився від цукру. Ось, і я давала банан замість цукру. Для мене воно трошки не солодке. Я так кажу, як є. Я рецепт покажу, рецепт буде. Для мене не дуже. А от для Ігора смачно. Особливо, коли він їсть сиром рікота, ось каже, що виходить як торт. Так, щось таке. То йому смачно, хай він їсть. А я буду коржики їсти. <laughs> Так кажу, як є. Я гарбуза не дуже люблю. Хоч він там і корисний, але я не, не дуже впадаю. Ну, якби воно було солоденьке, я би його їла. А воно, та тобі ну, ну.
То вона хочу.
Ти їш за мене не солодке, я буду за тебе і за себе солодке.
Та вона хоче.
<laughs> Так, щось таке, то ось такі то справи. Смачний, досить смачно, але не досолоджений для мене. Це не по моєму смаку. Хоча я зараз дуже мало порівняно стала до того, що я їла перше солодкого, стала мало їсти, але, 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 поволі-поволі, може, я трошки ще зменшу. Но, но. <laughs> О, та й ото таке. А так, так більше ніц. А ні, ще я спекла три півники в